Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього, бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали: Він справді пророк, інші говорили: Він Христос. Ще інші мовили: чи Христос прийде з Галилеї? Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, із села Вифлеєму, звідки був Давид? І виник роздор через нього серед народу. Деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав рук на нього. Вернувшись, слуги до первосвящеників та фарисеїв, і ті їх питають, чому ви його не привели? Слуги відповіли: ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї казали, чи ви й дали себе звести? Невже хто зі старшини або фарисеїв увірував у нього? Та проклятий той народ, що не знає закону. Озвався до них Никодим, що приходив до нього вночі. Один з них: хіба закон наш судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не довідавшись, що він робить? Ті йому відповідь сказали: чи й ти з Галилеї? Розсліди і побачиш, з Галилеї пророк не приходить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! І вітаю всіх вас святом сьогоднішнім зіслання Святого Духа. Це свято ми святкуємо в зелених барвах, тому що Святий Дух є не лише царем неба, але подателем життя. Якраз зелений колір є символом того життя, яке ми отримали як завдаток Святого Духа, коли Господь творив кожного з нас. Сьогодні ми також згадуємо е, таку особливу подію, коли зійшов Дух Святий на апостолів, то немовби народилася церква, не просто народилася церква. Тому що Господь, вливаючи Духа в своїх апостолів, дав їм ту силу, якою вони могли ділитися. Як сьогодні нам Євангелія каже, хто вірує в мене, То ріки живої води потечуть із нутра його. Тобто кожна людина, яка приймає Христа, а в даному випадку ми, коли ми приймаємо хрещення, ми навіть того не розуміємо, що ми стаємо джерелом Святого Духа. І то називається ця ріка живої води, яка пливе в вічне життя. І завдання кожного з нас бути тим містичним тілом Ісуса Христа. А голова нашої церкви є Христос, а ми є тим містичним тілом. Тобто, якщо взяти церкву, це не є ті стіни, бо поза ці стіни виходить місія і сама церква. Церква – то ми з вами, ті, які мають отой завдаток Духа Божого, який той Дух веде нас, щоб ми свідчили про Христа. Але сьогодні також Святий Дух, який приходить на апостолів, він появляється у вигляді вогняних язиків, які були поділені немовби. І це поділення, воно також має значення, тому що віра в Бога, вона, знаєте, людину розділяє немовби, так? Тобто ми можемо так казати, я жив до того, поки увірував, і після того, як увірував. Це одне поділення. І друге розділення – це коли ми розділяємося навіть з іншими людьми, маючи якісь певні свої погляди. Тому що коли Дух Святий людина приймає, коли ним живе, то людина бачить всяку правду. А Господь каже, щоб ми пізнавали цю правду, бо вона має здатність людину робити вільною, визволяти нас в першу чергу від гріха. Сьогодні ми могли би пригадати собі також оцю притчу про тих розбійників, які поранили одного перехожого. І самарянин, який змилосердився над тим, якого поранили розбійники, приводить оцього бідного пораненого чоловіка на своїм ослі до заїжджого двору. Дає тому господареві заїжджого двору два динарії і каже: потурбуйся про нього, поки я не прийду. Оцей образ цього заїжджого двору – це є образ церкви Божої, яка покликана турбуватися про кожну людину, яка є зранена гріхом. Завдання церкви кожного з нас, щоб ми могли допомогти тій людині, потурбуватися про неї, просто дати їй можливість, коли прийде Христос, стати праворуч Нього. Таке завдання Господь ставить перед нами. І для того, щоб ми це завдання могли виконати, в східній богословії дуже є такий термін, по-старослов'янськи називається стяжання Святого Духа. Ми повинні стягувати на себе отого Святого Духа, щоб мати силу протистояти, коли прийдуть якісь спокуси, і не піддатися їм.
Тому що, бачите, цей світ, він надзвичайно є такий підступний, він інформативний, і людина може, знаєте, загубитися в цьому світі. Дуже часто цей світ спотворює ту істину, підсовуючи нам якісь певні, знаєте, такі хибні якісь завдання, хибні якісь ідеології. І людина дуже легко до них пристає, бо цей світ хоче йти зовсім на компроміс, навіть з дияволом. Сьогодні ми також згадуємо, згадуючи про Пресвяту Трійцю, ми згадуємо також єресь Арія, який був першим, хто виступив проти того, щоб називати Ісуса Христа другою Божою особою, співсушним з Отцем. А пізніше отці церкви сказали, що Дух Святий – це також є особа, а Пресвята Трійця – це є спільнота, яка будує свої стосунки на любові. Тому для нас поза спільнотою дуже важко будувати стосунки, щоб ми казали, що ми маємо в собі ту любов. Тому що мусить бути об'єкт любові, ми мусимо когось любити. Сім'я – це є перша, як, як кажуть, віддзеркалення Пресвятої Трійці тут на землі. І ми в сім'ї покликані любити один одного, служити один одному, не за якісь заслуги, але просто, що ми такими маємо побути від того, що ми так сотворені Богом. І диявол намагається нищити все те, що є Боже. Зараз він підняв руку на сім'ю, і наше завдання якраз не піддатися тій спокусі, не прийняти ті хибні ідеології, які би могли спотворювати правду, спотворювати істину. Тому що суть е, першої спокуси, яку висунув цей Арій, вчений священник, що Христос не є Богом, а є лише е, сотворений на подобу Божу, то втрачається сутність взагалі нашої віри. Тому що якщо Христос не є Богом, то ми не маємо з Ним абсолютно ніякої частки. Ми не можемо увійти в сопричастя з Пресвятою Трійцею. А як отці церкви говорять про, про небо і про пекло? Дуже цікавий трактат оцей. Я сам був здивований, коли прочитав. Коли ми говоримо про небо, то ми кажемо, що там немає печалі, так? Так ми коли молимося за покійних. Там немає хворіб. Там є одна радість, так? Бо якщо нема цього всього, <laughs> значить людина почувається щасливою. А отці церкви кажуть, якщо людина не має зв'язку, стосунку, участі в житті Пресвятої Трійці, то це є пекло. Навіть якщо відсутні ці всі такі, скажімо, негаразди, які нас тут турбують на землі. Для людини найважливішим, що є і що може бути, це є спілкування, це мати єдність із Пресвятою Тройцею. І Дух Святий – це є та сила, яка приходить, щоб Завершити оцю справу відкуплення людського роду і увести нас в життя, в сопричастя із Святою Тройцею. І тому ми вже, знаєте, не є просто якісь там друзі Христові. Сам Христос каже, що ви є домашні Божі. Ми творимо з Богом і покликані творити з Ним ту сім'ю в сопричасті і в любові. Амінь. Слава Ісусу Христу. Ще кілька слів хочу сказати історичних таких аспектів, може вам буде цікаво. Але Арій це був перший, хто повстав проти, проти Святої Тройці, проти нашої віри, де апостол Павло говорить, що якщо би Христос не вмер, не воскрес, якщо б Він не був Божим Сином, то була би наша віра марна і надія наша марна. І тому був той один із християнських подвижників, Атанасій, він був дияконом. І коли він відстоював Божество Ісуса Христа, йому повірили всі отці церкви. І е, святий Миколай, який на цій іконі зображений, е, послухавши проповідь Атанасія, натхнений Святим Духом, вдарив по лиці оцього Арія, і з нього були зняті навіть єпископські е, достоїнства, звання. Чисто по-християнськи вчинок був не дуже хороший, так? Привселюдно так зробити. Але він такою ревністю горів, що Господь потім явився тому головуючому того собору, де показав, що він віддає йому ті честь як єпископові. І так як тут на іконі зображено, що Христос подає йому Євангелію, а Пресвята Богородиця подає омофор, тобто відзнаку єпископську. Коли він побачив, що таке видіння, таке явлення, то вони йому швидко повернули, а Арія було засуджено і вигнано з церкви. Але знаєте, зло воно так легко не здається ні в якому випадку, так як зараз ми в стані війни. І Арій дуже швидко був красномовним. Він підговорив імператрицю, імператор помер, імператрицю, яка пристала до його е, тих ідей, і багато єпископів вже почали е, бути переслідуваними. А на той час Атанасій став єпископом Єрусалимським, і він зазнавав гонінь. Розумієте? В розквіт церкви. Золота доба церкви називаємо четверте-восьме століття, де християнство розвивається, і тут єпископа переслідують. <laughs> Розумієте? І вже Атанасій бачить, що цей Арій має таку велику підтримку з боку держави. Він розуміє, що, що якщо його не зупинити, то церква може, в принципі, як така загинути. Вона просто стає, стане знаряддям в руках державної влади, так як зараз в Росії. І вона нічого не може бути, ну скажімо, тим голосом правди, істини вона не зможе бути. І він стає і молиться до Святого Духа. Каже: Господи, Ти, що даєш життя всім, Ти бачиш зараз небезпеку, яка чигає на Твою церкву. Вчини так, щоб це не відбулося, щоб Арій не переміг.
І коли було вже зібрано, знаєте, так при, при імператорському дворі тих посланців, які би мали представити кожен свою позицію, Атанасій з одного боку і Арій з іншого боку, то кажуть, що Арій, коли почалася ця дискусія, захотів в туалет піти. І по дорозі в туалет він впав, і його черево лопнуло, немовби надвоє. І він миттєво помер. Миттєво. І ті, що були там, вони пригадали собі смерть Юди. Юда так само, як повісився, то про нього кажуть, що е, дерево зламалося, не витримавши того тягару його гріха, його самого, і йому черево лопнуло так само. І кажуть, що Арій уподібнився до Юди, який зрадив Христа, який хотів знищити церкву. Бачите, молитва має велику силу. Зараз, коли Господь в це величне свято, а свято зіслання Святого Духа, це також називалося в єврейській традиції Божого помилування. Господь установлює це свято як рік Божого помилування. В це свято відпускалися раби, якщо євреї попадали в рабство до іншого єврея, то мусили відпустити його і дати йому частину, щоб він, яка йому належала. Розумієте, наскільки це було грандіозно в житті кожного єврея це свято, а в житті християнина тим більше, тому що Господь через Святого Духа дає кожному з нас силу, таку, яку мав Христос. А Христос що робив? Оздоровляв, воскресав. Тобто Він чинив великі чудеса. Навіть стихії його слухали. Якщо ми будемо сповнені тим Святим Духом, жити в тому і, і, і керуватися тим Святим Духом, то християни будуть мати велику силу. І цю силу ми можемо вже бачити тепер, хоч і йде війна, хоч і ще загроза є навіть атомної війни, але ми вже могли би побачити, яка молитва сильна. Тому що я колись вам говорив, що за те, що народ Європи були безбожними, Господь одній сестрі монахині, стигматриці, дав пророцтво, що Європа буде знищена. Рейн, каже, буде плавати в крові, а над Капіто... над Капітолієм, над базилікою Петра буде вивішений російський прапор. І знаєте, каже, якщо люди не будуть молитися, не будуть навертатися, таке станеться. І зараз, чому так йшли росіяни сміливо? Вони всюди мали своїх агентів, не лише в Україні. І вони думали, що їм диявол допоможе здійснити ту місію, і вони будуть, як Жириновський казав про Путіна, що він буде імператором міра, він буде керувати цілим світом. І прості люди, жінки, чоловіки, діти, які стали до молитви в Україні, Зупинили це безумство молитвою, не зброєю. Зброя – це вже як наслідок нашої молитви в руках наших бійців зупинила того лютого ворога. Вони колонами йшли. Вони сподівалися швидко це зробити, але якась невидима сила їх зупиняла, і ми бачили, що відбувалося з ними. Вони були знищені, вони були відкинуті. І це робилося завдяки тим людям, які чинили і творили молитву, які стягували Святого Духа на наш український народ і на наше військо. І на керівництво так само, бо вони помудріли за час значно більше, чим були до цього часу. Дай Бог, щоб ще більше помудріли, щоб не робили всяких дурниць і не приймали різні закони, які є ворожими Богові. Так що ми, християни, маємо завдяки зісланню Святого Духа велику силу. Ми маємо в собі величезний потенціал. Просто треба його використати. Нехай нам допоможе в тому Господь Бог. А зараз освятимо наші. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Вседержителю, Ти своїм словом сотворив з небуття небо, землю і море, і все видиме і невидиме. Ти повелів землі родити плоди в свій час на радість і для життя для людям. Ти сам всеблагий владико, насіння все з розумінням, зіллями, квітами, принесемо в святий храм цей поблагослови. І освяти Духом Твоїм святим, а рабів, що це принесли зілля, квіти, насіння від усякої скверні очисти діми їхні, всякими пахощами наповни, щоб вони були всім, що з вірою їх зберігає, кадить ними на визволення від всяких ворожих підступів, на вигнання всяких думок лукавих, що йдуть на нас від дій диявольських, чи день, чи вночі, і благословення для душі і тіла вірним людям Твоїм, також тваринам, домам і, і місцям. Нехай всі, що принесли це зілля, отримають покров для душі і тіла, що воно було для нашого спасіння лікуванням, таїнство та й благодаті. Якщо в якомусь місці воно буде покладене, або на чомусь буде вживане для одержання благословення, правиця Твоя нехай покриє і віджене звідти всяку супротивну силу, на славу Пресвятого величного всехвального імені Твого, бо йому подобає всяка слава, честь і поклоніння за Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється свято від
Благословен єси, Христе Боже наш, що премудрими рибаків
І на здоров'я, хай Господь Бог благословить вам всі. І на Нехай Господь Бог поблагословить. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Нехай Господь Бог поблагословить це зілля і вас на щастя і на здоров'я, нехай Господь Бог благословить вас. Це зілля це в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Нехай Господь Бог поблагословить зілля це Отця і на здоров'я, нехай Господь Бог поблагословить вас. І це зілля на щастя і на здоров'я в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. На здоров'я, нехай Господь поблагословить ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. На щастя і на здоров'я, нехай Господь поблагословить вас, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Бачите, вже здало все, ім'я Отця, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Нехай Господь Бог поблагословить вас і зілля це. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, на щастя і на здоров'я. В ім'я Отця і Сина і Святого.